І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Андрій Каванкушер на SOMUA SM, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, SOMUA SM це у нас преміум тяж 8 рівня французький, так. З нахлопушувальною гарматою в 5 снарядів. До речі, давайте подивимося, скільки в нас там шкода. 300 одиниць шкода, 5 снарядів. <laughs> Це непогано. На 8 рівні. Граємо однорівневий бій, побачимо всю силу силіще нашого танку, так? Ну, це не танк прориву, тому що це картонний картон. Він не танкує абсолютно нічим, отже, треба на це звертати увагу. Ну, бачимо, що наш герой так налаштований десь прорвати, так, саме от такий план на бій з перших хвилин прорвати, бо дуже так впевнено їде вперед. Навіть от браніщенські браніща поставали, а наш герой їде вперед, отже буде тут що? Буде чудове зарубіще, і це чудово. <laughs> Ми можемо розраховувати на це зарубіще. Чому? Тому що у нас дуже класний барабан, так? Ми можемо тут вихлопушити півтора танки за один барабан. Поїхали, братіки, поїхали. На Шкоді, Шкода може танкувати. БЗ, броніщенське броніще з нахлопушувальною нахлопушкою. Будемо їхати позаду, так? Ну, вперед, дійсно, це не штурмовий танк. Отже, будемо їхати позаду та будемо нахлопушувати. В цей момент бачимо, там таке було у нас зарубіще вже саме за центр, саме за монастир. І монастир ми програємо. Забирають суперники монастир. Це теж проблема, до речі. Але не дуже велика проблема, якщо ми зараз вихлопушимо саме ось цих тяжів. Тяжі знітилися, вони не очікували, <laughs> дивіться, тупо армадіще наше поїхало. Скільки там... 1, 2, 3, 4, 5 наших танків, ще є стежка проїхала. Суперники за шкіру. Ну тут суперників теж багато, але той там, той там, ці тут знітилися. Так? Сила нашого барабану вже вихлопушив. Вихлопушив Тайпа 57, один ворог знищений. Ну і що добуваємо, ще є у нас снаряди, не будемо перезаряджатися. Чудово. І далі треба далі продавлювати, тому що якщо ми зараз зупинимося, то у нас можуть бути проблеми. Поки суперники не оговталися, так, виїжджаємо вже на базу суперників, але, ну як виїжджаємо на базу? На саму базу я б не рекомендував зараз вилазити, тому що в нас, дивіться, проблема тепер по правому фланзі, 9-8 лінію, верніше 8 лінію біля води ми програли. Я так розумію, що там ніякого опору не було з нашого боку. Ну і програли ми центр, отже вони можуть іще з центра нас підхлопушувати. Сушку, я думаю, ми зараз без проблем забираємо, заряджається барабан повністю. Наш братіш підхлопушився, виїхав. А хто його так підхлопушив?
Два вороги знищено. А, він там підставився, я розумію. Так, а дивіться, тигр другий як тримає, не можуть на нього виїхати. Треба сміливіше на нього виїжджати, навіть розмінювати ХП, забирати. Щоб у нас вже була перевага 7-4 вже. Намагаються пролізти з води вже суперники, але наші там їх братіші чудово зустрічають. І тепер на базі. Що в них відбувається на базі? Ну, я поки що не можу сказати, тому що ПТ, ще 3 ПТ, і ми їх не бачили. А, одну ПТ бачили на воді, отже ще дві тут, напевне, біля бази, і, напевне, що один тяж десь тут на базі. Бо тигр другий на воді, СТшки теж там на воді. Ось тяж. ВКшник, так? Скорпіон G. Ну, Скорпіон G не встиг просто сховатися в... Почекайте, а як це так на Скорпіон G підхлопушив? А, не Скорпіон G, а Номад нас прихлопушив. Підхлопушив. Нічого собі, там ще й Номад стоїть. Все, тепер ми зрозуміли, хто тут стоїть. Лізти нашим братішам я б не рекомендував. Зараз їх просто з центру нахлопушують, і там і Номад стоїть же цей, так? <clears throat> Ще в них, здається, і Скорпіон стоїть. Ну, намагаються пролізти суперники, бачимо, і на нашу базу. Там теж проблеми можуть бути вже. Там СТРВ тільки їх тримає, якщо вони об'єднаються, то будуть проблеми. Ми перезаряджаємо. Ну так, треба розраховувати ще на те, що у нас і перезарядка самого барабана довга, але не така вже ж довга, так, щоб уже дуже довго чекати її. Вибивають все ж таки тяжа, далі нема просування. І я б не рекомендував просуватися. Треба щось думати з центром. Треба щось думати з центром або повернутися, повибивати цих уже наглюк, які Тигр другий там, і ще якийсь, не бачу, Скорпіон, так? Вони лізуть на нашу базу. Бачите, намагаються наші пролізти і знешкоджують там без проблем. Просто знешкоджують. Бурас суперників. А де бурас суперників? Бурас суперників, напевне, на А7 квадраті там зашкірився. Там теж імбо позішн. Тайп дуже багато ХП втратив. У нас просадка по ХП, хоча в нас перевага по танкам. Льове, бачу, поїхав по центру, щось там буде намагатися зробити. Наші тримаються, дивіться, СТРВ-81 і Скорпіон, молодчини. Виманює їх, напевне, тигр на центр, щоб з монастиря їх підкопушували. І в цей момент його знешкоджують. Молодчини, дуже класно. І так, дивіться, у нас вся команда чудово зіграла. У нас наш герой трьох знешкодив. Так, Тайп одного, СТРВ двох і Скорпіон. Красунчики, і БЗ, так? А тут такий шквальний вогонь по імбокущикам. Напевне, що все ж таки там Бурас стоїть. А, ні, не там Бурас стоїть, он він де стояв. Він виїхав, просто проїхав із центру.
Ти бач, я теж помилився. І тепер Бурас там агресувати буде, я вам скажу, а він дуже небезпечний. Треба, напевне, повертатися все-таки. Все ж таки треба повертатися. Бачимо, є одна відмітина на столі гармати, може після цього бою буде і дві відмітини. Так, ну в цьому бою я хочу 5 ворогів, щоб знищено було, так, це такі мої побажання на цей бій. І десь 3000, щоб настріляно було. Для 8 рівня чудовий буде результат. Все ж таки, бачимо, агресує там. З ним. Ну, Номад, напевне, по центру так і буде стояти. Пантера суперників приєднається до Бураска. Зараз ми не встигаємо врятувати нашого братіша на артилерії. Просто ми не встигаємо до нього доїхати. Тайп 57, я не зрозумів його маневр. Напевне, хоче Пантеру підсвітити, бо Пантера, напевне, все ж таки не приєднається до Бураса. І чому Бурас не поїхав далі, я не зрозумів. Суперників теж. Багато чого не зрозуміло, так, в діях суперників. В нашій команди все зрозуміло. Ми тут продавили, але ми програли інший фланг. Вже треба повертатися. Вже бачимо, Тайп 57 проїхав все ж таки. <laughs> Я здивований. Ну, якщо ми зараз Бураска тут зустрінемо, ми його з барабана, в принципі, повинні забрати. А, ой, Пантера поїхала все ж таки за артилерією. Не встигли. Нічого, імбополочку ми зараз займаємо. Знешкоджують в цей момент Номад, знешкоджує нашого тайпа. Номад з центру стріляв, це точно. БЗ тепер намагається, напруженіший бій вийшов, так? БЗ тепер намагається захопити базу. Ми підсвітилися. Зрозумів я, чому Бурас не агресував, у нього ХП зовсім немає. Ну тут треба влучити. Влучив, чудово. І дуель на дуель з Пантерою. Пантера нас з одного пострілу не забере, у нас залишається два снаряди. Чудово, артилерія. Відпетльовуємо від артилерії. <laughs> Класний бій вийшов. Я отримав задоволення. Поліпшив настрій, так? І тепер не відхлопушитися від артилерії. Де може бути артилерія? Треба БЗ ставати на захоплення. Я не знаю, по нашому герою артилерія таки не стрільнула ні разу. Напевне, артилерія все ж таки там на воді десь стоїть, так, на А9 квадраті. І вона зараз буде намагатися збити, ось вона точно. І БЗ таки прихлопушив. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.